Без вас десятки тисяч пенсіонерів України не знають, як вирішити свої проблеми, страждають і, покладаючись на Господа, чекають знак або поради від своїх знайомих, до кого звернутися по допомогу. В більшості з них немає можливості подивитися це відео, тому що вони не вміють користуватися смартфонами або комп'ютерами, і родичі їм не можуть допомогти налаштувати це, тому що в них немає цих родичів, або якщо і є, то відносини такі, що краще б цих родичів і не було. На YouTube-каналі вже більше двадцяти п'яти тисяч підписників, а якщо порахувати всі соціальні мережі, то буде більше ніж шістдесят тисяч. Тож, якщо кожен з вас покаже це відео хоча б одній людині поважного віку, яка знаходиться, як ви знаєте, в складній життєвій ситуації, ми значно покращимо якість життя пенсіонерів України. Адже шістдесят тисяч – це дуже багато. Це населення міста Бориспіль або Ніжин. Всього населення. А якщо рахувати лише пенсіонерів, частка яких в містах обласного значення становить двадцять п'ять відсотків, то стільки людей поважного віку проживає в Івано-Франківську. Тобто всі разом ми можемо покращити життя пенсіонерів такого великого обласного центру. І для цього всього лише потрібно, щоб кожен з нас дав можливість дізнатися про допомогу пенсіонерам лише одній людині.